Всім привіт-привіт, з вами я Karaga, і сьогодні ми продовжуємо хардкор виживання. Наша ціль на це відео — не померти і одягнутись повністю в желізну броню. Так, де в нас тут желізо? Ми закінчили попереднє відео в шахті. Треба знайти желізо. Ой-ой-ой, моби. Опа, це зомбік, зомбі-житель. Так, сюди, все, немає. Треба поїсти, щоб відрегенитись. Так, ідемо сюди, подивимось. Так, звідси ми прийшли. У нас дерево є і вуголь є. Скрафтимо факела і підемо. Підемо сюди. Ой, капельники бісячі. Так, що тут у нас є? Якась пуста шахта. Так. Шахта пуста, тільки є вуголь і більше нічого. Ну, і, а от ні, є желізо, є желізо. Знайшли желізо. Лише одне. Ой, пуста якась шахта. А може вихід? Пішли туди, тоді в шахту під водою. Так, зараз треба до неї по-бистрому добігти. Так, де вона у нас тут була? Десь тут, тут ще є якась шахта. Сюди небезпечно пригати. Так, ось тут десь була наша шахта. Під водою. Вот тут де дверка. Тут підрген, наберемо воздуху і спускаємось. Ой-ой-ой, у нас вже стріляють. Біжимо, біжимо, тікаємо. Головне, щоб нас не попало. Ох, ви ж, ви, ви що? А, зразу всі. Троє на одного, нечесно. Опа. Один попав. Чекайте, а, мені залишив тут ще один скелет. Хоп, хоп, хоп. Ой, в мене мало хп. О. Так, закриємося. Так, давайте відрегенемо хп. Чуть тут пересидимо. Так, а у нас більше з їди нічого. Тільки це. Так, куди я Це сюди, це сюди. М, Страшно. Давайте виберемось. Освітлимо шахту, щоб більше мобів не спавнилось, не появлялось. Ось так от, а потім ми її зачистимо від всяких вісячих цих скелетів, кріперів. Опа, тут зразу желізо є. Мене ж цей кріпер тут напрягає, десь ходив, ладно. Давайте добудемо. Добудемо ж- залізо. Мгм. У нас лишився лише один хліб. Треба не получати урону. Так. Що тут ще є? Тут кудись можна пройти. Ех, жалко, що не добув вуголь. А то зараз треба дуже сильно, щоб скрафтити факела. Треба піднятися вище, і там буде. Опа, ще залізо. Так, і от кріпер наш. Хоп. Ух. Нам урон не наніс. Темнося. Треба піднятись наверх, добути вугля і спускатись сюди в шахту з факелами, з смолоскіпами. Піднімаюся зі щитом, щоб якщо що, якийсь скелет мене не викинув звідси. Так, піднімайся. Хопа. Ось тут чуть подихаємо. Воздух наберемо. І спливаємо вище. Ось тут був вуголь. А вот, от він уже є. Тут добудемо, тут. Лише два. Чо так мало? Хоп. Все. Опа, а я тут був пустив залізо. Так, ми його тут добудемо. Так, ого, аж чотири. Повезло. Так. І десь тут, я пам'ятаю, теж був уголь. Вот. Треба його добути.
Якась маленька жила. Нічого, надіюсь, нам стане. Так. Тут більше нічого інтересного немає. Тільки, а ні, отут ще є залізо. Так. Так, де скелет? Та вот він. Як я не люблю скелетів. От, все. Нема більше скелета. Оп, давайте тут освітлим оцю частину, щоб більше точно ніхто не заспавнився. Отак. І тепер спокійно добудемо залізо. Так, тут чуть-чуть. А ні, велика, я думав, тут всього лиш два кусочка. Хоп, все. Давайте пережаримо желізо. І скрафтимо уже повну желізну броньку. І спустимось туди в шахту нижче. А от крипер тут. Так, треба взяти чуть углячка, палочки скрафтим. Опа. І підемо сюди, подивимось, що тут є. Хоп. А ну іди сюди. Так, акуратно. Він не взірвався. Опа, порох. Получили перший порох. В майбутньому на фейерверки. Тут є ще залізо. Я вже думаю, у нас желізо багато, можна вже, в принципі, добувати з залізною кіркою, а кам'яну можна вже викинути. Давайте ще тут чуть-чуть добудемо. Оп, все. Закинемо його теж плавитись. Так, що нам штани і шапку. Ой, не то. Так, штани. І на шапку нам не хватає чотири, два желіза. Десь тут, я пам'ятаю, теж ще був вуголь. Ось тут. Оп. Акуратно не дивимося на ендермена. І десь тут було зелі... вуголь. А от. Ай, ці капельники повсюди. Все. Будемо чуть-чуть вугля.
А. І... А, ні, тут нема. Жаль. Треба ще подивитись, де тут є. Акуратно не получаємо урон тутка. І тут вроді би нема. Так, стоп, де? Не дійшов скелета, а от він. Так, акуратно підходимо. Все. Нема більше скелета. Опа, золото. Повезло. Скелет удачно нам тут показав, де золото є. Так, тут ще. Всього лиш три золота, мало. Ну нічого, нам стане. Ауч. Боляче. Опа, поставимо тут ще смолоскип. І йдемо дивитись, чи желізо наше переплавилось. Опа, а що тут кріпер робить? Треба акуратно. Хопа. Хопа. Оп, все, вбили. Так, опа, вже багато заліза. Скрафтимо шапку. І все. Ми повністю екіпірувалися в жел- в залізну броньку. Так, давайте ще скрафтимо інструменти. Скрафтимо сокиру. Давайте їх вже викинемо, вони нам вже не потрібні. Зробимо меч. Так, і ось так. У нас вже закінчилась їда, тому будемо чим є їсти, що є. І все. Можна поставити золото, почекати, поки пережариться. Ас. А поки що йдемо вб'ємо скелета і крипера. Опа. Опасно, небезпечно. Опа. Хоп. Ай, взірвався. Ну нічого. Получили зі скелета. Опа. А ви звідки тут касі взяли? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А що вас тут так багато? От як з ними битись, з цими мелкими? Опа, тут є ще залізо. Ну от як їх бити, скажіть? Як по них попадати? Вони зараз мене вб'ють. Так, походу, з цієї шахти треба уже тікати.
Вай, в мене лишилось половина хп, половина здоров'я. Треба їх тако здалека відпливати і вдаряти. Звідки вони всі взяли тут? Повиповзали. Жуки. Все. Вроді би останній був. Поїмо. Вот звідки вони повилізали. Гади. Ну добре. Добудемо тут залізо, я десь бачив. Так. Чуть-чуть. Спускаємося і все. Підібрали і тепер можна йти. Я вже думаю, їх плавити не будемо. Залишимо на потом. Беремо пічку, верстак. Можна трошечки почистити інвентар. Ні, оце залишимо. Оце, в принципі, нам не потрібно, можемо викинути. Це можна сюди закинути. Все зробимо смолскіпи. І все. Ну, ще отак от можна. Щоб менше місця займало. І блоки, щоб застроюватись. Все, спускаємось в шахту. Тільки от знов у нас їди нема. Мало хп. Ну, уже є. Ой, я спригнув нечайно. Так, це золото. Ні, давайте підемо там, де ми вже освітлили. Там вже де безпечніше. Ось тут. Ой, у нас дуже. У нас два з половиною хп. Треба поїсти, відрегенитись. Тільки щось взагалі не регенеруємо. Небезпечно. Так, хто там? Там скелет і алмази. Ми знайшли алмази, ура! Тільки я хочу спочатку відрегенитись, бо я <laughs> боюсь, що помру. І в нас вже немає їди. Проблема. Зараз, може, буде якийсь зомбак. Вау-вау-вау-вау, куди? Акуратно. Ти шо? На кого ти напав, а?
Так, тут освітлимо. І нічого нема. Де зомбі пропали? Зомбі, опа, кріпер, кріпер, кріпер. Наш любимий кріпер. Іди сюди. Зірвався. Так, тут у нас нічого нема. Опа, мелкий, мелкий, мелкий. О, два хп, два хп. Треба акуратно, акуратно. Одне. Фух. Нам треба якось акуратно піднятися наверх. Щоб, щоб не получити урона. Давайте тут акуратно спустимось. І тут піднімемось. Головне, щоб ні від кого не получити урона. Тримаємо щит. Так, де тут? Хоп. Все, ми виплили, у нас дуже мало здоров'я. Так, тут, ну, я надіюсь, нікого нема. Так, хто такий? Опа. Так, треба акуратно, там був вихід, давайте туди. Небезпечно. До речі, у мене є дві стріли, давайте все-таки лук підберемо. Так. А, акуратно не вийде. Давайте знову викинемо це. Це, це закинемо сюди. І це отак от. Так, треба вибратись наверх. Не получ... У... Добре, що там глибина тільки в два блока. І не получив урон. Так, тут кап... по капельниках треба акуратно. Бо навіть якщо падеш з одного блока на них, получаєш урон. Отут я вже бачу вихід. І тут ніч. Ніч, ніч, ніч. Так, це небезпечно. Давайте викопаємося. Тут поставлю на всяк факел, щоб не пору... щоб тут ніхто не появився. І полегенько, акуратно будемо вибиратись наверх. Тут ще один. Страшно з одним хп, ніч. Хм.
Давайте тоді на цьому вже закінчувати, а вже як настане день, тоді вийде наступна серія. Всім пока-пока.